За спокій на вулицях Чернігова можна не переживати. Відсьогодні патрулювати місто будуть правоохоронці, внутрішні війська та небайдужі чернігівці. На чергування заступлять близько 30 міліціонерів, два десятки добровольців та стільки ж представників внутрішніх військ.
Есть необходимость сейчас совместно с общением, совместно с общественностью нужно обеспечить общественный порядок. Это в первую очередь, вот, чтобы жители чувствовали себя в безопасности.
За словами активістів, ще близько сотні народних дружинників патрулюватимуть місто самостійно. А зі стін міського управління МВС на перше чергування сьогодні вирушать змішані групи у складі п'яти чоловік.
Я вважаю, що це потрібна річ, тому що перш за все, це особовий склад буде діяти більш впевнено на маршрутах патрулювання, що буде забезпечувати якісне несення служби. Ну і представники громадських організацій більш детальніше побачать, як несеться служби працівниками органів внутрішніх, так та працівниками внутрішніх військ в даному нашому місті. Я думаю, що це спрацює і дасть певні результати.
Серед представників народної дружини – спортсмени, охоронці та просто небайдужі чернігівці, яких хвилює спокій у нашому місті.
Мы вышли помогать нашей доблестной милиции выявлять факты правонарушения. Правонарушение – это чтобы не было хулиганских действий со стороны неустановленных лиц и распития спиртных напитков в общественных местах.
Пройшовши інструктаж та записавши свіжі орієнтування на підозрюваних, патрулі вирушили на чергування.